Не знаю, як у вас, але у мене їда така асоціюється з тим, як ми раніше коров пасли. Що делать надо, розкажи.
Киглю.
Киглю.
До речі, ось у мене також партія ампельної петунії, яку я сіяла 17 січня. Ось в такому вона стані.
Ми раніше проводили час на кризі постійно, постійно каталися на коньках. А як розганявся? Як хто?
Так гоночная машина, так Даня.
Так, ну що, пробуємо. Піздець. А приборну панель <laughs> прийдеться все розбирати. Ладно. Раз, два, три, пуск. Всім привіт, друзі та підписники нашого каналу. З вами, як завжди, просте сімейство Кібзович. І сьогоднішній відеоролик буде такий лайтовий, тому що роботи особо такої немає. Чекаю запчастини, коли прийдуть, щоб нарешті доремонтувати свій автомобіль, тому що мені вже в інтернеті попадаються відеоролики, як люди вже їздять на рибалку, на кригу ловити рибу. І я цю можливість пропускаю. Ну як, в принципі, то я її не пропустю, але декілька років підряд я пропускаю це первольодія, як перший лід. Обично на первому льодові постійно клює дуже гарно рибка. І тому я так постійно таке пропускаю. Ну нічого, я думаю, все буде гарно, встигну. Можна було, звісно, поїхати на мотоциклі, але я їздив при температурі 0, мінус 1, а зараз зранку мінус 5, а то буває мінус 10, тому <laughs> є вірогідність того, що я як буду їхати, превратюся в цю сосульку. Тому, глядачі, я думаю, відеоролик буде цікавий, залишайтеся з нами. Ну а ми починаємо наш відос. Погнали! Перед тим, як підемо працювати, вирішив перекусити. Ми робили сальце, ось оце, як ви можете пам'ятати в минулих відеороликах. Я, звісно, не витримав і один шматочок уже приговорив. Тому зараз покажу вам, почищу його, наріжу і покажу, яке воно має вигляд. Воно вже просолилося, все дуже гарно, у мене тут яєчка варяться. Захотілося мені так швиденько перекусити. Отакий ось красивий шматочок. Зараз я його наріжу, відріжу. Та мені багато, в принципі, не потрібно. Так.
По рецепту, як ми його робили? Ну, як звичайно, сіль, чорний перець, тут у нас лавровий листок, часник. Все ми перемішали, перетерли і таким чином воно солилося. Солилося воно вже тиждень десь і, в принципі, воно нормально. Всім, звісно, хто їсть, всім смачного. Ну, я теж зараз перекусю. Тут слова лишні. І буду йти працювати.
Усім привіт! Друзі, так підписники. Ударно плотно, ну, не получилось. Мясо будет невкусно.
Не знаю, як у вас, але у мене їда така асоціюється з тим, як ми раніше коров пасли. Ну і, звісно ж, і з риболовлею. Зараз перекусимо та й підемо працювати. Отак воно береться, макається сюди. Можна було б і цибулі положити, ну цибулі поки не хочу. Огірочок. Потім яєчко. І такий ось хліб піджарений. Хрусткий залітає туди. Вообще. Дуже смачно. Ой. Так, ну що, глядачі, трішки плани змінилися і їдемо на Крим. Я думаю, буде весело. Їдемо, звісно, без санок, так, покатаємося на ногах. Куди ти їдеш, Данил?
Я буду кататься на льду. Мы будем сбить кеглю, не будем победить.
А, збивати кеглю будеш?
Машина. Їде машина пикап.
Да. Машина пікап. Ти і знаєш машини.
Папочка. Тут написано яблоко.
Ну, конечно. <laughs> Щось ти слабо, Даніл, катаєшся. Давай ще. Давай, давай. Давай, раз, два, три, пішов.
Эй, мальчик, смотри.
Давай, кеглю збивай. Гол забив. Да? Чи ні? Ставлять?
Эй.
Вместе, да? Раз, два, побіжали.
Угу. Он победителем.
Вставай тут. Лови. Що делать надо, розказуй.
Кеглю.
Киглю. Так надо розганятися, да? Дивіться, глядачі, яка луна сходить. Воно на телефоні здається маленька, але насправді здорово. Красиво. Дивіться, який тут обрив, а він біжить, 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 біжить на кригу. Ту-ду, збив. Даніл, ти скоро коліна постираєш. Що ти з штанами на коленах? Що?
Бутылку сбил.
Збив?
Да.
Ну, показуй клас.
Класс.
<laughs> Ну скажи, як ти розганявся?
На кеглю разгонялся.
А як розганявся? Як хто?
Так гоночная машина, так Даня.
Да. <laughs> На счет три. Раз, два, три.
Три.
Пуск. Збив?
Да.
Молодець. Ще давай. Раз, два, три. Пуск, кажу. Клас. Ото таке у нас сьогодні вийшло катання. Дуже дивно, що прийшли на кригу і так мало людей, зовсім немає дітей. Ми раніше проводили час на кризі постійно, постійно каталися на коньках, на цих ось. Особливо, знаєте, оці, як воно називається? Танкетки. У нас називались салазки, каретки, то що то дощечка з коньками і з цими палками, там, де гвоздики знизу. І ото днями ми каталися, страшне було. Весело, класно. Зараз, на жаль, звісно, время не таке, і я ніде на даний момент такого не бачив. Можна було, звісно, і нам би зробити таку штуку, не знаю, може ще й зробимо. Але Даніл ще маленький, навряд чи він пойме, як кататися, але, можливо, я і помиляюся. Ну а сьогодні, глядачі, в мене трішечки плани з ремонтом змінилися. А саме з'явилося замовлення на корзинку для білизни із ротангу. Тому я вирішив вам показати, як я це буду робити. Так що погнали. Так, тут у мене, звісно, безлад трішки, але нічого не поробиш. Значить, Тут я вже роблю ось такий циліндр, покажу згодом, як його заплету. Це взагалі буде бомбезна штука. Він такий продовгувастий. Ще прикупили отаких ось відер, дуже прикольних. Дивіться, які вони циліндричної форми. Теж будуть такі кашпо офігенні. І відро досить таке прям міцне, гарне. Ну і, звісно, відро на наше замовлення. Це у нас тут 16 літрів. Подивимося, що у нас із цього вийде. Так, ну що, приступаємо до виготовлення вироба. Для початку відпиляємо ці ось вушка, де у нас тримаються ці, де тримається ручка. Такою ножовочкою по металу ми зараз відріжемо. Зараз штангель-циркулем відмітимо лінію, по якій будемо робити отвори. Щоб це рівненько зробити, таким ось штангель-циркулем зробимо відмітку. А відмітка в нас виходить, я зробив 5 см, так як це буде корзинка для речей, щоб ось сюди зайти ротангом побільше всередину. Прикладаємо і таким чином ведемо лінію. Ти теж будеш міряти, чи що?
Эй, ты хочешь балакать?
Та я хочу, да, балакать, розказувати підписникам, що ми робимо.
Здание.
Ну, понятно, що здання, з ким же ще.
20 минут.
<laughs> Минут?
Да.
Сантиметрів.
Да, холодный.
Вирахував я отвори. Получається, зверху у мене по 4 см відстань і 25 отворів. Тут по 2,2. 2 см 2 мм отвори. Значить, тут отвір буде сверлом на 6, 6,5. А тут десь сверлом на 8. Тому що буду плести методом восьминіжка. Вже деяку кількість таких горщиків наробив, і є такий прикол, що коли ви просверлюєте отвори шуруповертом, то є вірогідність того, що може відро лопнути. Тому я сверлю довгенько і сильно не надавлюючи. І є ще люди паяльником це роблять. Ну, якось паяльником не зовсім воно акуратно виходить. Сверлом більш красивіше. Тому що, поїхали. Перший отвір.
Так, ну і ось де що у нас вийшло. Насверлив отвори. Нижні, верхні на 6, нижні на 8. Так виходить, скільки путаниці у нас. Зараз за цим треба щось зробити. Ну що, завів я стійки. Бачите, чому цей метод називається восьминіжка. Тому що похож на медузу, на восьминогів.
Он запутался.
Отака ось тема. І от оці ось у нас лози йдуть на заплітання. Ну а ми зараз давайте сходимо, глянемо на рослини, як вони себе почувають, та дружина трішки вам про них розповість.
Всім привіт, друзі! Хочу показати вам сьогодні свої ампельні петунії, які я пікірувала нещодавно. Ось в такому вони стані. Дуже добре розрослися, вже пускають бокові пагони. Я задоволена. Ще хочу вам показати свою кущову петунію, яку я сіяла 1-2 лютого. Ось у нас вона вже повсходила. Звичайно, обійшлося не без проблем. Деяка петунія у мене падала. Падає вона з багатьох причин. Це може бути перелив, або недолив, або її кладе чорна ніжка, а також ще дуже багато різних інших причин. А чому вона падала саме в мене? А падала вона через те, що я відкрила плівку занадто рано, і корінчики, які такі вони прям як волоски дуже тоненькі, почали сохнути від свіжого повітря. Для профілактики цієї проблеми можна закрити корінчики ґрунтом або засипати піском. Взагалі мені на даному етапі всходи кущової петунії не дуже подобаються, вони виглядають такі страшненькі на вид, але будемо сподіватися, що все буде добре. Зійшли вони 50 на 50. Є, які зійшли дуже добре, 10 з 10, а є, які зовсім не захотіли сходити. До речі, ось у мене також партія ампельної петунії, яку я сіяла 17 січня. Ось в такому вона стані. Мені подобається, ось таке коріння в неї вже видно, тож дуже добре все. Ще я сіяла гейхеру та армерію, вони мене вже почали сходити. Ось це в мене армерія, перший пагін вже є. А ось це в мене всходи гейхери.
Як матюк звучить якийсь.
Ось один маленький і ось аж другий. До речі, їх тут всього-навсього 10 насінин. Ще 9 лютого я посіяла цибулю Exhibition. Вона нам дуже подобається в салатах та в свіжому вигляді. У мене цієї цибулі дві касети по 100 насінин в одній і в другій. Тож будемо сподіватися, що вона добре зійде. А ще я дуже довгий час налаштовуюсь на те, щоб розпікірувати ось цю петунію. Це в мене петунія з домашнього насіння, яке я зібрала у 24-му році. Зійшла вона дуже гарно. Тут у нас Opera Supreme та Easy Wave бордова. До речі, з усіх оцих всходів я візьму лише по 10 кущів з кожного сорту петуній. Візьму я тільки 10 кущів через те, що я хочу подивитися, як буде себе поводити сам кущ петунії другого покоління. Дуже цікаво, чи повторить він характеристики материнського куща із першого сорту, тож подивимося, що з цього вийде.
Я буду рисовать.
А що ти хочеш?
Доплів я майже до краю. А тут буду зараз робити окантовку таку із цього, із коси. Так що включусь, коли вже буде тут косичка. Ну що, глядачі, ось і вийшла у нас отака краса. Це у нас буде корзинка для білизни. Буду його запаковувати та відправляти. Так воно красиво виглядає знизу і всередині. Корзинка получилась на 16 літрів. Так, ну а поки у нас день, сонце світить, зараз я хочу залізти під машину, бо мене, як кажуть, терзають смутні сумніви з приводу пічки, чи одірвана, чи ні. Зараз я хочу це перевірити. По-любому пічку прийдеться промивати, будуть зніматися патрубки. Зараз хочу залізти і перевірити, чи одірвана, чи ні. А взагалі, в цілому в мене проблема була в тому, що двигун не нагрівався. Термостат я вже тут поміняв. Хоча я проварював і новий, і старий, і обидва відкриваються. Ось, так що все тут поміняне, термостат поміняв. Ось, залишилося перевірити пічку та промити її. Ну і потім, коли вже дійдуть мені запчастини, все зберу, зальєм антифриз і будемо заводити та дивитися. В чому проблема? Чому двигун не нагрівається? Пічка у нас знаходиться аж де? Під цим, під гідроусилителем. Там аж. Знизу. Значить, треба в яму лізти. Обично ж говорять, що коли вона одірвається, дергаєш за патрубки і вона шевелиться. Але я сумніваюсь. Воно там все плотно якось стоїть. Зараз покажу, де вона. Ось оці, походу, два патрубки. Оце пічка. Зараз я буду смикати та дивитися. Так, ну що, пробуємо. А ну пишіть в коментарях. Це одірвана вона, да?
Йоп твою мать. Ну що, глядачі, оце буде контенту. Будемо почти повністю всю машину розбирати. Ну, пічка та сама недорого, радіатор коштує. А приборну панель <laughs> прийдеться все розбирати. Ладно, чекаємо запчастини, докручуємо передок, оце все остальне і будемо розбирати торпеду. Такий у нас сьогодні получився відеоролик. Всім дуже величезне дякую за перегляд цього відеоролика. Дуже приємно читати ваші коментарі. Вже знаєте, як стало, пишете коментарі на випередки, хто перший напише. Дуже приємно читати їх, відповідати на ваші коментарі. Дякую вам за поради, те, що багато чого радите, і від вас дуже багато чого нового дізнаюся. Так що, друзі, продовжуємо в тому ж дусі писати коментарі, ставити лайки. Обов'язково підписуйтесь на наш канал, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати жодних відеороликів. Всім гарного настрою, мирного неба і до наступних зустрічей, друзі. Всім пока!